На цьому етапі команди борються, щоб вийти у фінал нашого обласного центру. До них е, в гості завітали ветерани російсько-української війни.
Маю відвідувати такі заходи, мотивувати е, дітей, на наше молоде покоління для того, щоб вони бачили, що і люди після поранень займаються спортом, мож- можуть займатися багатьма видами спорту, тобто, що вони самі до цього тягнулися.
Ну, спорт — це головна і мотивація, і головна реабілітація, психологічна і фізична. Після поранення саме через спорт, через змагання я повернувся в мирне життя. І далі на своєму досвіді хочу допомагати і молоді, і таким же ветеранам, як я, повертатися в мирне життя і особливо в такий тяжкий час е, займатися спортом. Ігрові види спорту — це набагато краще, ніж індивідуальні, тому що ти кайфуєш з командою разом за кожен результат, за кожне очко, ну, радієш разом з командою.
Звісно, ці люди герої, е, ці люди показують, е, якими треба бути, е, ч- мужніми та мотивують м, старатися та робити все, що в наших силах.
Наші хлопці, які беруть участь в іграх нескорених, мають поранення і мають ампутації. І для дітей це мотивація, коли вони бачать, що людина, яка має інвалідність, має такі важкі поранення, е, все одно займається спортом. І е, сьогодні проходить волейбол, і так вийшло, що ці ветерани також займаються волейболом, і це їх ще більше мотивує, мотивує до перемог, до участі в цих змаганнях, тому що пліч-опліч, як ми завжди ми говоримо, так воно і є, що це об'єднує, об'єднує дорослих, об'єднує школярів, батьків, вчителів і об'єднує нас із нашими захисниками.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.